Як лікувати гомофобію? Треба дивитися гей-новини один раз на тиждень. Ми починаємо. Весь тиждень світ говорив про вибори у Німеччині. Ультраправі посіли друге місце у Бундестазі. Партія «Альтернатива для Німеччини» набрала двадцять відсотків голосів. Вона підтримує росіян, а ще хоче вийти з Є С. Напередодні виборів країною прокотилися мітинги проти ультраправих. На вулиці вийшло двісті тисяч людей, серед них багато ел ге бе те-персон. Але найцікавіше, що лідерка ультраправих – лесбійка. Аліс Вайдель та її партнерка виховують двох дітей. Очільниця ультраправих виступає проти одностатевих шлюбів, які вже є у Німеччині, і хоче замінити їх на цивільні партнерства.
Я не квірна жінка, я просто живу з іншою жінкою, яку знаю двадцять років. Я не підтримую альтернативні способи життя. Сім'я – це тільки там, де діти.
А поки вся Німеччина драматично голосувала, закінчився кінофестиваль Berlinale. Серед інших там вручили Teddy Awards за найкращий ел ге бе те-фільм. Його отримав австралійський мультик Lesbian Space Princess. Він про дівчину з планети Клітополіс, яка рятує подругу, захоплену цис-гетероприбульцями.
Hmm. Couldn't you just watch me, like, all day?
А тим часом в Америці трансгендерні люди почали отримувати нові паспорти. І у них вказують стать, яку людина отримала при народженні. Про це заявила акторка серіалу «Ейфорія» Хантер Шафер. Вона зробила трансперехід декілька років тому і мала позначку «жінка» у паспорті. Нещодавно у неї вкрали документи, тому дівчина їх переоформила і тепер побачила позначку «чоловік».
Але мені начхати, що вони поставили у мій паспорт. Це нічого не змінює в мені, от тільки життя стало трохи складнішим. Тим не менш, транслюди чудові, ми будемо існувати, якась позначка у паспорті це не змінить.